Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Гайдамаки», Лебедин. Я сирота з Вільшавої, сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене, боюся, боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що обніму знову. Вдвоє, втроє витерпіла б за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала, занепастить душу. Якби не він, може б, й занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обніме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить, а почує, що я вбилась, і себе погубить. Та й заплакала черниця, стоя коло неї, зажурилась. Бабусонько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко, не вставай, ти хвора. В Лебедині чи давно я? Ба ні, позавчора. Позавчора, стривай, стривай, пожар над водою, жид, будинок, майданівка звуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називає той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень рай мій покой, бабусенько, минулася лихая година. Той Галайда, мій Ярема, по всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, кати ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають. Хто такий, і відкіля він, і кого шукає.
Мене шукав, мене найшов. Орел сизокрилий. Прилітай же, мій соколе, мій голубе сизий. Ох, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні остало. Задзвонили до вечірні. Оксана осталась, а черниця, помолившись, в храм пошкандибала. Через тиждень в Лебедині у церкві співали «Ісаїя ликуй», вранці Ярему вінчали, а ввечері мій Ярема, от хлопець звичайний, щоб не сердить отамана, покинув Оксану. Ляхів кінча з Залізняком весілля справляє. В Уманщині на пожарах вона виглядає, виглядає, чи не їде з боярами в гості, перевести із келії в хату на помості. Не журися, сподівайся та Богу молися, а мені тепер на Умань треба подивитись.